Вітаю учнів 10 класу на уроці мистецтва. Тема нашого уроку – комплекс Кхаджурахо, присвячений Шиві. Протягом 5 тисячоліть Індія виробила і зберегла глибоко оригінальну культуру, що належить до великих досягнень світової цивілізації. Культура Індії одна з найдревніших у світі. Величезний храмовий комплекс Кхаджурахо знаходиться на території Центральної Індії. Його будівлі відносяться до кінця X – початку XI століття. Західний світ дізнався про існування унікальних святинь лише у 1838 році завдяки англійському мандрівнику Барту. Наприкінці XIX століття інший англійський дослідник Олександр Каннінгем детально вивчив екзотичну архітектуру. Його доповіді дозволили належним чином оцінити значення і велич храмового комплексу. З 1986 року велична святиня є об'єктом Всесвітньої спадщини ЮНЕСКО. На санскриті кхаджу означає слово «пальма», а раху – дорога, шлях. За іншою версією, біля входу в храми стояли дві золоті фінікові пальми, але пізніше вони були втрачені. Храм Кхаджурахо в Індії, фото якого передають монументальність архітектури, нагадує фантастичну кам'яну книгу, написану зрозумілою для всіх мовою. Його зображення складається в струнку розповідь про богів і героїв, про любов і ненависть, про битви та насолоди. У комплекс входить близько 80 споруд, але до наших днів дожило, на жаль, всього 24 будівлі. Цей комплекс будувався за наказом правителів з династії Чандела. Вони висловили побажання бачити в своїй столиці споруди, в яких би виявилися кращі риси індуїстської архітектури. Але в XII столітті, після повалення цієї династії, храмовий комплекс став нікому не потрібний. Так як навколо нього розташовувалися штучні водойми, то після того, як будівлі комплексу спорожніли, вони стали заростати джунглями. Так тривало протягом 7 століть. Археологи зацікавилися цими будівлями лише на початку ХХ століття і в 1906 році приступили до розкопок. Їх погляду були представлені прекрасні будівлі, зроблені з золотистого пісковика і покриті суцільними смугами рельєфів.
На них можна було побачити зображення воїнів, танцівниць, акробатів, слонів, коней, музикантів, мисливців і закоханих. Географічно увесь храмовий комплекс ділиться на три частини. 6 присвячені Вішну, один Ганеші, один богу Сонця, три Джайну Тіртанкарам. Частина святилищ лежить у руїнах, які важко співвіднести з конкретними божествами. Різноманітність статуй притаманна лише для зовнішніх стін храмів. Усередині багато будов гранично аскетичні. Часто там немає навіть статуй божества, якому присвячені ці святилища. Планування будівель відповідає релігійним принципам. Навколо ядра формуються структури правильної геометричної форми, що повторюються. Згідно з традицією, будівлі складаються з головного святилища, великого вестибюлю, відкритого павільйону з колонадою, що виконує роль входу. У найбільшій західній групі храмів знаходиться храм Лакшмана, старий і найвідоміший храм, названий на честь правителя, що його побудував. Невеликий храм, розташований поряд із святилищем Лакшмани, прикрашений зображенням кабана. Це уособлення божества Вішну, ім'я якого в перекладі з санскриту означає «всеосяжний». Образ кабана пов'язаний із давньою легендою про злого демона Хіраньякша, який змилостивив Брахму своїм аскетизмом і отримав у дар невразливість від усіх богів, людей і звірів. Але це було справжньою сутністю демона. Виверт знадобився йому, щоб приспати пильність світлого бога. Поки Брахма відпочивав, Хіраньякша викрав землю і потяг її у страшні нижні світи. Демон помилився в одному. Складаючи список істот, які його не зможуть здолати, він забув включити туди кабана. Бог Вішню скористався цим, перетворився на кабана, убив злу сутність та повернув веди і підняв землю на її законне місце. Храм Читрагупта, присвячений богові сонця, обернений назустріч висхідному сонцю. У центрі святилища встановлена статую Сур'ї, бог сонця в індуїзмі. Божество зображено на вогняній колісниці, яку несе сімка чудових коней.
Храм Матагеншвара, присвячений Шиві і прикрашений двометровим лінгамом. Це єдиний функціонуючий храм Кхаджурахо. У храмі в Кхаджурахо архітектура західної групи будівель вважається піком мистецтва майстрів Індії, що наочно демонструють фото шедеврів. У цю групу входять 10 будівель, зведених у X-XI столітті нашої ери. Серед них перлина Кхаджурахо – храм Кандарія Махадева, кілька напівзруйнованих святинь та одне з небагатьох в Індії святилищ бога сонця Сур'ї – храм Читрагупта. Кандарія Махадев – храм бога Шиви. Це один із головних божеств індуїстського пантеону. Шива поєднує у собі два початки – руйнування і творення. Це найвідвідуваніше святилище площею 600 квадратних метрів. Він має шпиль заввишки 35 метрів. Храм Кандарія Махадева оточений 84 вежами менших розмірів. Читрагупта стоїть на високій кам'яній основі, фасадом на схід і, згідно з традицією, складається з кількох частин – головного святилища, великого вестибюлю і мандапи, напіввідкритого павільйону з колонадою, що є своєрідним входом до храму. Східна група храмів більше традиційна і складається з чотирьох джайністських і трьох індуїстських храмів. До східної групи храмів входять храм Паршванатха, що відрізняється витонченим вишуканим різьбленням, в якому прописані найдрібніші деталі. Самий старий з храмів комплексу – храм Брахма, побудований з граніту і піщанику і присвячений Вішну. У 5 кілометрах від центру Кхаджурахо знаходиться найменша група храмів. Тут їх всього два. Це так звана південна група храмів, де знаходяться храм Дулхадев, що прославляє лінгам Шиви, і храм Чатурбхуджа. Храм Джаварі в Кхаджурахо є індуїстським храмом, який є частиною групи Кхаджурахо пам'ятники. Він є об'єктом Всесвітньої спадщини ЮНЕСКО. Побудований між 975 та 1100 роком нашої ери. Храм присвячений індуїстському божеству Вішну. Головний ідол храму зламаний і обезголовлений. До джайністських храмів східної групи <clears throat> належать Хантаї, Паршванатх, Адінатх і Шантінатх.
Зовні фасади Паршванатх та Андінатх мало відрізняються від індуїстських святинь. Серед зображень є як індуїстські боги, так і джайністські святі тиртанкари. Відрізнити одні скульптури від інших під силу лише фахівцю. Підказки дають унікальні атрибути кожного бога або тварини, що його супроводжують. Наприклад, святих відрізняє нагота чи ромбоподібний знак на грудях. Храм Кхаджурахо в Індії, фото південної групи якого відображають пізніший стиль, привертає увагу не лише як святиня, а й як чудовий зразок архітектури. До південної групи входять храми Дуладео, Чатурбхуджа і Бінджа-Мандала. Це порівняно нові споруди віком 800-900 років. Незважаючи на молодість, вони зберіглися не дуже добре. Вішванатха – це величезне святилище, що справляє враження не лише своїми розмірами. Тут шанують Вішванатха, одну з іпостасей Шиви, яка символізує володаря світу. Стиль будівлі нагадує храми Лакшмана та Кандарію. Стіни прикрашають зображення божеств, небесних дів, закоханих пар, слонів, левів та міфічних істот. Це прекрасне обрамлення для великої статуї триликого Брахма. Білий бик Нанді – супутник втілення Шиви Вішванатха. Йому присвячено окреме святилище, що розташоване біля храму Вішванатха. Споруда входить у західну частину комплексу. Парваті – одне з імен дружини Шиви. Святилище розташоване поряд із храмом Вішванатха. Будівля стоїть на потужній платформі. Отже, комплекс Кхаджурахо є кульмінацією розвитку середньовічної архітектури в Північній Індії. Більшість храмів Кхаджурахо присвячені основним богам індуїзму – Шиві та його дружині, а також Вішну. Проте серед визначних пам'яток також зустрічаються храми джайнів. До особливостей храмів Кхаджурахо відносять компактність, витягнутість вгору, відсутність стін навколо храмів, високі платформи тераси джагаті, вкриті галереї навколо храму, а також багата скульптура.